Передплатники україномовного каналу, дивіться, який ранок. <laughs> Хмурий. Вітер дує. Ну, не дуже холодно, щось 10-11 може. Сьогодні 8 жовтня 2024 року. З Максиком на прогулянці. Невеличкий дощик зривається. Автобус поїхав. Людей на роботу відвезе. Ми вже нагулялися вже. Прохолодно. Йдемо вже додому. Відразу як пройшла ніч у Харкові. Та й ніч. Тьфу-тьфу-тьфу. Як завжди. Ну, ні, буває гірше. <laughs> Буває краще. По вікнам щось гуркотіло, стучало, то вітер і дощик зривався, а так навіть тривог не чув. Вони зараз у нас тихо-тихо лунають. І вибухів, дякую Богові, не чув. <clears throat> Все гаразд. Осінь. <laughs> Осінь. Якийсь такий настрій не літній, але що ми бажали? 8 жовтня. Все жовтіє, скоро побіліє. Все, пройшлись, прогулялись. Всім щиро дякую, що дивитесь, лайкаєте, підписуєтесь. Всім миру, добра, злагоди. <clears throat> Ну і звичайно, будемо жити, незважаючи ні на що. Все, до побачення, мої любі. Пока.